Я від сорок дев'ятого року в Сибірі, Чита, Читинська область.
То вашу сім'ю вивезли?
Так. Тому оправдали, що бо то вивезли, бо брата Бандери розстріляли. Прийшли вночі і забрали, і, і так донині ніхто не знає, де похований. А нас забрали на Сибір, ніби за брата. А потім вже я вже при Союзі, як приїхав на Україну в шістдесят другому році, то я почав, ну, писати реабілітацію, і нас реабілітували, що не, незаконно виселили. Дали нам, хата була вже зібрана, що вже хата, аж потім вже, вже за України хату щось там звернули кілька грошей, але то ноль. А то і коні були, і що роз, розкулачили ніби вже почали, а то кулаки, які в нас вже е, за Союзу вже не стали признавати, що в нас кулаки були. І <coughs> реабілітували, то дали було щось триста, в общем, триста з чимось рублів вже за, за руські гроші. Я кажу, як то, то, то дайте нам корову, коня, любого. <laughs> Ну, mm-hmm. Нас ніби забрати. То так, вночі прийшли і забрали нас, і своїми кіньми відвезли в сільраду. Сільрада була там, де лісництво, і те відвезли, і тому вже забрали, то я аж в Коломиї. В Коломиї щось ми були. Я знаю, чи тільки там кількось, чи місяць, чи більше. В Коломиї. Кожен рано рахували, ввечері знову заганяли, знову рахували. То було страшне. В Коломиї було найгірше, бо потім вже як привезли в Сибір, то та, та й не в Сибірі теж були. Якраз восени, то добре, що нас в якусь деревню завезли, що були баби такі, бульби приносили таке, бо я ще був малий, я тут два класи кінчив, остальне все Сибір. Бо я тут приїхав в Сибір, я файно вчився, два класи кінчив все на п'ять. Я потім вже і в інституті теж я так сильно вчився. Бо в мене сильно грала математика, фізика, хімія, то, то в мене сильніше. Я в інститут поступав, то я хімію здав на п'ять. В університет імені Жданова в Іркутськ я поступав, література мені не йшла. І за літератури одного балу не стало, і я не, не, не став хіміком.
Переселений пункт.
Той переселений пункт. То нас рахували рано, рахують всіх, дають, то, і там то ти параші, ну так як в тюрмі.
Туалет.
О, то ти.
Діри.
Не діри, а просто баніки такі великі стоять.
Так, я думала, що діра.
Баян, баніки такі стоять. Ну, ще нам, пацанам, що, ну, малишуй. <laughs> Ну, але Стеф, Мілька, ну Стефка ще мала теж була. А Мілька така вже, ну то як ти в туалет, і там мусив хтось стоя, сидіти, дежурити, аби.
А скільки чоловік сиділо в одній камері?
Много, дуже. В общем, так, що е, на, е, на мене і на Стефку доски не було.
То нари такі були, де спали на нарах усі.
Нари. Ну, що не було, що тато або з мамою, або Мілька, то то е, сиді, сиділи на, на тім, аби діти спали.
Аби діти спали, а вони вже сиділи.
І як приносили їсти, в общем, щось то то. То в зупі є бульба, то бульбу мені, бо я найменший. То мене аж то, то так, як той Сталін керував нами, гад.
Боже, Боже.
І тепер той Путін таке хоче зробити.
Каже, як у Коломию вже туди минали, як уже їх везли в Сибір, то так Мілька не раз розказувала, його сестра. Та й з Коломиї десь там через село їхні їхали вже поїзд, той товарняк їх віз. Увиділи свої хати і каже, що жінка впала і вмерла, розрив серця їй став.
Я то, то теж пам'ятаю. В вагоні впала в нас і все, і вмерла, і поїзд собі їх поїхав далі. Жінка мертва, поїзд поїхав далі.
Ну, а туди вже Сибірі, то вже...
А потім десь її там викинули десь на, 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 на першій станції. О, і донині, кажуть, хтось тут казав, що не, не знайшли.
Та не знаю, бо та то, то один, а діти як умирали, каже, що везе, та й дитинка умре з голоду, бо як мама не їсть, та й дитина кілько може протягнути тут груди порожні. Та й вмирає, та й так коло себе везе, гадає, що довезе, та й там поховає, та йдуть, та й подивляться, рахують, що мертве, та й викидують так і так на ходу, у сніг з поїзда.
Тюльки, то, тюльки давали много, але то тюлька така, така аж солознезна тюльки тої.
Смердячий.
Ну, то то. <clears throat> То, то страшне.
Бо казав, як мід. А ну розкажи.
Хто?
Ти, як фляжку меду хтось там приніс.
А, то то вже то ще в Коломиї, то на, на передачу хтось приніс.
Угу.
Бо давали передачі, як ми ще в Коломиї жили.
Угу.
Та й давали, переносили передачі, але до нас не було кому принести, нам ніхто не приносив.
Ну, та хто вам приніс звідси в Коломиї?
Не. Ну, та й фляжку з медом. Ну, та й як передавали, та й фляжка впала. На, на пісок, на, на землю такого.
У каміні.
І розбилась. Та ми дітиська лизали, то то.
Той міт. Досить. <clears throat> Та то страшне, як той Сталінище.
Дуже.
І тепер той хоче Бандерів, а теж.
Та й там, як писа, як привезли, та й теж бідували, бо привезли, каже, то зима, бараки холоднюцькі, нема де сі сховати, нема де ні дров, ні нічого. Вже потім, каже, вже так познайомились, і голодні, десь привезли там по, по торбині лісниці, ну та що більше могли взяти, бо таке, діти та десь якусь полотно якесь, бо, бо що туди мали люди? Ткане, домоткане полотно, та
А за лісниці баби дуже, бо то в нас вже потім в деревню завезли, бо спочатку в клуб, в совхоз в клуб привезли. Та й в клубі на підлозі ми всі спали. І, бо в нас ще лампи світла не було.
тут.
Та й, а там вже було світло в клубі. Та й засвітили і не знають, як загасити, та й дули у лампочку. Та то й нині пам'ятаю, хоч дітваком був. Ми вже в клубі тим кілька жили, потім у нас в деревню вже три кілометри далі. Завезли в деревню, будинок такий. В общем, там жили робітники, що світло вели, високовольтну лінію, але на таких стовпах дерев'яних.
А я високовольтна туди ще була.
Високовольтна, вони вели високовольтну лінію, та то ж шахти, шахти там, та як до, до Росуна вели лінію спеціально.
Було вже тоді. Mm.
Та й нам, нас туди заселили, бо якраз вони ще проходили лінію, то вели, ну, попри нас і жили в нас. Що на, на підлозі ми їм стелили і так не жили в нас в хаті.